Жіночі лосини Muk Luks. Моделька в бордовому варіанті, розмір M L. Всі в упаковочці на вішачках. Зверху широка резиночка, знизу манжетик на резиночці, спереду немає швів. І також ззаді відсутні шви, лише один шовчик між колошвами. Така ж моделька в такому ж кольорі, розмір один ікс, два ікс ель. Ось такі в кольорі хакі. Дві штучки в упаковочці, розмір ел ікс ель. Зверху широка резиночка, дуже добре тягнуться. Всередині з утепленням. Знизу резиночка манжетик. Лосинки темно-синього кольору в розмірі два ікс, три ікс ель. Також знизу резиночка манжетик і зверху широка резиночка без утеплення. Лосинки в кольорі хакі, розмір ем ель. Така ж моделька, як і попередні, без утеплення. І в кольорі хакі розмір ес ем.